Всім привіт! Сьогодні у нас чергова зйомка програми «Хвилинки для душі», а тема надзвичайно цікава: як правильно, як екологічно проживати негативні емоції. Дорогі глядачі, дорогі підписники, дуже хочу звернутися до вас з маленьким проханням. Напишіть в коментарях, які б теми вам були цікаві, які ще теми я можу підняти саме для вас. Це дуже важливо, тому що я хочу бути максимально корисною для кожного глядача. Отже, про негативні емоції сьогодні будемо говорити. І давайте для початку розберемося так, що дуже багато з нас думають, що негативні емоції – це щось те, що абсолютно недопустимо, те, що ми повинні собі заборонити, те, що ми не повинні проявляти. Але це є не дуже правдою. В першу чергу, кожну негативну емоцію ми повинні в собі приймати, тобто перестати боротись з ними. Що означає перестати боротись зі своїми негативними емоціями? Це признавати, що ви жива людина, що ви не свята, що люба негативна емоція може бути присутня у вас. Єдине, що ми не повинні ці емоції в собі робити такий склад з негативних емоцій. Чому? Тому що я бачила дуже багато наслідків цього, коли до мене приходять з панічними атаками люди, з поганими станами, тоді, коли у них ці емоції прям вибухають, взриваються. Да? Не допускайте цього. Тому перестаньте в першу чергу боротись з негативними емоціями. Прийміть, що вони у вас є. Дозвольте собі просто їх прийняти. Як це зробити насправді? Що дуже допомагає, перша така порада, це проговарювати ці емоції, проговарювати тим людям, наприклад, які можуть це вислухати. Можливо, це подруга або друг, або психолог, я не знаю. Але я це робила так. Я зараз злюся, мені страшно, мені боляче, мені неприємно. Тобто признавати свої емоції, проговарювати їх – це вже 50% зробленої роботи. Отже, промовляйте їх вслух, приймаючи їх. Далі, спробуйте виливати ці почуття на папер. Це також я завжди це рекомендую, це дуже працює і дуже полегшує ваші стани. Хтось любить малювати, хтось любить промальовувати свої емоції. Дуже допомагає така система, як нейрографіка. Я пробувала, це таке неймовірне погруження в свої емоції, неймовірний такий вилив емоцій на папер. Спробуйте, мені це допомагало, можливо, допоможе і вам. Далі.
Що я ще рекомендую, так це, звичайно, рух тіла. Працювати своїм тілом. Це спорт, це танці, це масаж, все те, що допоможе вам звільнити і розслабити свою голову від негативних думок, які породжують ці негативні емоції. Коли мені погано, коли бувало, я зла, чи агресія якась виникала, так, чи якась біль, чи якісь страждання, я брала сумку, кидала в машину і йшла в спортзал. Або вдівала кросівки і просто біжала, просто йшла і нагружала своє тіло до такого приділа, да, тобто нагружала своє тіло. І це буде, повірте мені, що це відразу злиє такі негативні емоції з вашої голови. Ви станете легшою, ви станете більш розслабленою, напевно. Коли ми розслаблені, тоді негативні емоції, вони просто ніби розплавляються у вашому тілі. Ще дуже допомагає крик. Це я завжди рекомендую як крикотерапія своїм клієнтам. Якщо вам дуже погано, якщо ви дуже зла, у вас багато скопилося емоцій негативних, просто підіть в ліс, там, де вас ніхто не почує. І покричіть, ну, як є, якомога голосніше, якомога виразніше. Виразіть всі ці емоції і викричіть їх. Це дійсно є така навіть наука, да? <laughs> Крикотерапія. Далі, що ще дуже допомагає? Це прийняття душу. Коли ви приймаєте душ, ви можете проговорювати, що ви змиваєте весь сьогоднішній день, весь негатив, який був в сьогоднішньому дні. Тобто зливаєте з себе ті емоції, можливо, які ви взяли від інших людей. Зливаєте з себе ту всю біль, те все неприйняття, можливо, якісь образи маленькі, так? Душ, ванна дуже сильно допомагає. Ванну я рекомендую приймати з морською сіллю, але не більше 10 хвилин. За 10 хвилин з вашого тіла витягуються всі емоції, вони виходять через пори шкіри. Спробуйте, мені допомагало, допомагало моїм клієнтам, тому, я думаю, допоможе і вам. І ще одна така порада. Плачте, коли плачеться. Сльози – це також дуже сильно вивільняє з вас саме боль, біль, страждання. Лише така порада: не затримуйтеся в цих емоціях. Якщо один день, 2 дня ви можете собі дозволити трішки постраждати, трішки понегативити, да, але правильно це проживаєте, то це нормально. Якщо це затягується, то, будь ласка, не затягуйте з цим. Ідіть до спеціалістів, Консультуйтеся десь, тому що більше як тиждень-два знаходитися в негативному стані, в болі, в стражданнях, це вже трішки ближче до депресії. Не допускайте себе до таких станів, проживайте. А ще, ви знаєте, я інколи люблю таку пораду. Виділи собі час для того, щоб постраждати. Тобто, наприклад, з 12 до 12:15 сьогодні я буду страждати. Як правило, це дуже <laughs> класно діє. Чому? Тому що ви забуваєте про цей час. В цей час ви з кимось розмовляєте, з кимось п'єте каву, можливо, маєте якусь свою роботу, і тому ви просто пропускаєте: о, я пропустила час своїх страждань, тому сьогодні страждати я не буду. Ну, це також така дієва порада. І я надіюся, що кожен з вас візьме для себе саме те з сьогоднішнього ефіру, те, що потрібно саме вам, саме те, що вам відгукнулося тут в серці. Не ігноруйте свої негативні емоції, не робіть склад з негативних емоцій у своєму тілі. І знайте одне, ви маєте право на ці емоції. Ви жива людина, ви не свята, ви живете, ви проживаєте різні ситуації. Тому просто приймайте, просто працюйте над собою. Якщо не справляєтеся самі, просіть допомоги, не бійтеся про це. А з вами сьогодні була Альона Фегер. Обіймаю вас своїм серцем.